Військовослужбовець Збройних сил України, а також депутат Херсонської обласної ради. Кажу вам доброго дня, обіду і кажу вам слава Україні, пане Сергій.
Добрий день, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Безумовно, і всі це знають, окрім росіян. І та росіяни теж також це знають, але заперечують. Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація буквально сорок хвилин тому, що пролунали вибухи якісь у Херсоні, і попри це не було оголошено повітряної тривоги. Чи є у вас якісь деталі щодо цієї інформації?
Знаєте, дійсно зараз так само повідомляється про вибухи і, до речі, я вам хочу сказати, що вибухи лунають в Херсоні постійно. Я вчора повернувся з Херсона і три доби був в Херсоні, і можу констатувати те, що вибухи там з якоюсь періодичністю лунають по місту і в різних районах міста, і окупанти обстрілюють житлові квартали. Сьогодні вночі окупанти обстріляли і центр міста, і зараз лунають вибухи. Тобто вибухи в Херсоні лунають постійно. І хочу сказати, що я приїжджав з тими людьми, які ну, не були так часто на фронті, то вони дуже лякалися. Я кажу, ну так, так відбувалося і в Миколаєві, але в Херсоні набагато гірше, тому що саме обстріли Херсона, вони абсолютно з усіх видів зброї, і, і з танків, з систем залпового вогню, з мінометів навіть обстрілюють ліво, лівобережну, правобережну частину Херсонщини і ті населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя. Тобто окупанти обстрілюють абсолютно всім, чим можна обстрілювати. У порівнянні з Миколаєвом, Миколаїв обстрілювали тільки системами С триста, тому що навіть гради не доставали вже до міста Миколаєва, і тому в Миколаєві завжди лунали повітряні тривоги, і можна було хоч якийсь час мати для того, щоб укритися. А в Херсоні, з огляду на те, що відстань з обстрілів, які веде окупант, вони ведуть обстріли банально з танків, які приховали на лівому березі Дніпра і обстрілюють місто Херсон, то там часу не вистачає абсолютно ні на те, щоб запустити сигнали повітряної тривоги, та навіть укритися лічені секунди від виходу до прильоту по місту. І окупанти обстрілюють абсолютно всі житлові квартали. Здебільше страждає якраз мікрорайон Острів, який знаходиться безпосередньо на Дніпрі, і якраз з плавнів окупант обстрілює саме цей мікрорайон, ну і попадає по всім іншим мікрорайонам. Окупанти обстрілюють масово не тільки Херсон, а й всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя.
А скажіть, будь ласка, внаслідок цих обстрілів, чи е, покращилась евакуація населення? Е, чому я маю на увазі покращилась? Бо було відомо, спілкувалися посеред тижня і з також людьми, які повернулися з Херсону, кажуть, що херсонці не поспішають виїжджати з міста попри часті обстріли.
Виїжджають херсонці з міста. Звичайно, є такі люди, які відмовляються виїжджати, але я особисто їздив там кожні три дня на залізничний вокзал, звідки відбувається евакуація до Хмельницького, організована військовою адміністрацією. То люди приїжджають заздалегідь, шикуються в черги, тобто пів залізничного вокзалу відведено саме під це. Люди можуть зарядити там зарядні пристрої, є доступ до інтернету. До речі, я сам там користувався інтернетом і спостерігав. Доволі цивілізовано люди стоять, записуються в чергу, записуються на евакуацію, проходять поруч зал очікування. Це відбувається за чотири години до відправлення потягу. Люди реєструються, переходять в зал очікування, чекають потягу і якраз додаткові вагони, які до київського потягу, вони далі перечіпляються і йдуть на Хмельницький, там, де зустрічають людей і розміщають. Також людям пропонують допомогу у вигляді двох тисяч гривень для працездатних, три для непрацездатних. Звичайно, це дуже мало для того, щоб допомогти людям, але ну, хоч якась допомога, вона все ж таки є. І люди виїжджають, також є автомобільні маршрути евакуації. Ви знаєте, дуже небезпечно знаходитись в місті Херсоні, тому що куди прилетить, ну, незрозуміло. Прилітає абсолютно і по приватному сектору, і в багатоповерхівки. І знов-таки кажу, що часу фактично немає, тобто не розумієш, просто прилетіло і все. Тому все ж таки люди виїжджають. Ті, хто можуть виїжджати сам, то здебільшого виїжджають якраз в Миколаїв і в Одесу. В Миколаїв виїжджає багато людей на сьогоднішній день. Миколаїв, слава Богу, не обстрілюється, не піддається обстрілам на сьогоднішній день. Миколаїв, можна сказати, ожив. І якраз за рахунок людей, які виїжджають з міста Херсона. Люди не хочуть виїжджати далеко, все ж таки сподіваються, що ситуація не налагодиться, що все ж таки можна буде якимось чином за допомогою безпілотників все ж таки контролювати виходи артилерійських систем окупантів на обстріл і вчасно їх знищувати. Тобто люди чекають в Миколаєві і в Херсоні для того, щоб можна було повернутися додому. Але, на превеликий жаль, поки що ситуація не дозволяє повертатися, тому евакуація триває.
Пане Сергію, а якщо говорити про Олешки і ці от всі населені пункти, де рашисти тримають свої командні е, пункти а, на лівому березі, чи правда, що звідти вони помаленьку виводять техніку, живу силу, але не для ротації, а в принципі їх там менше?
Командних пунктів в Олешках і в Нової Каховки немає. Вони командні пункти вже давно перемістили вглиб Херсонської області, вглиб лівобережжя.
Угу.
На прибли... до узбере... ближче до узбережжя Дніпра все ж таки окупанти розміщують свій особовий склад у вигляді спостеріга... спостережних пунктів. І ці спостережні пункти якраз несуть функцію контролю форсування Дніпра. Основні частини знаходяться вглиб двадцять-тридцять кілометрів вглиб Херсонської області, але не можна казати, що їх стало значно менше, тому що якраз за рахунок ось цих спостережних пунктів і виїзних артилерійських систем, за які, з яких вони обстрілюють якраз місто Херсон, вони поприкопували танки, вони виїжджають з Раденська ближче до узбережжя і обстрілюють якраз системами залпового вогню міста, і навіть мінометні розчоти вони виїжджають по плавням і обстрілюють з мінометів міста Херсон. Тому, на превеликий жаль, поки ще є багато роботи для того, щоб убезпечити якраз місто Херсон і всю правобережну прибережну частину Херсонщини від обстрілів окупантів. Тому окупаційні адміністрації вони всі повивозили, а ось ці артилерійські розчоти і спостережні пункти вони є.
Пане Сергій, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що ви нам повідомляєте про те, як живе Херсон, Херсонщина, деокупований наш обласний центр. З нами був Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради.